Вітання аграріям з поля. Є дуже цікава у нас ситуація в полі, і хочу трішки з вами нею поділитися. Дивіться, я тут стою якраз на стику двох сортів. Це сорт Карміна від компанії Заатбау ПРОБСТДОРФЕР, і це сорт Фінола. Бачите, якщо, знаєте, отак посіяний ячмінь, ніби на око і складно визначити, що то за сорт. Але коли вони отак поруч, якби дуже чітко ми бачимо різницю. Ми бачимо, що у Карміни, бачите, який гарний колосок, такий стоячий. Бачите, Фінола, він отак лежить уже. Тут такий стоячий колосок. Ми бачимо таке потужне, більш таке стійке стебло. Тут таке трішки тонше стебло, особливо оцей кінчик до, до, до колоска. І чим ще ті сорти відрізняються? По стиглості ці сорти, бачимо, що Фінола е, десь на тиждень нам буде дозрівати швидше. У нас пізні посіви, тому я знаю, що вже в людей жнивують, е, вже жнива, а ми ще чекаємо на свої жнива. Але десь на тиждень, як правило, кому треба ранній сорт е, ячменю, який ви хочете, щоб швидко звільнив поле, і, наприклад, ще хтось там хоче посіяти чи, чи гречку другу, під другу, е, другу культуру за рік, чи, наприклад, у мене є фермери, які сіють сою і ще другий кіс непоганий збирають. Е, тому оцей сорт Фінола, він якнайкраще підійде. І один, і другий сорт формують високі урожайності. Нам це дуже важливо, <laughs> тому що що ми хочемо? Ми хочемо високого врожаю. Е, і ще один момент. Сорт Карміна, він достатньо стійкий проти сітчастої плямистості. Ми знаємо, що на ячменях проблема сітчастої плямистості, вона сітчастої плямистості, облямівкової плямистості, вони є завжди, оцих всіх плямистостей є велика проблема. Тому Карміна у нас дуже стійкий проти цих плямистостей. Але я вам скажу, що в цьому році е, і Фінола, якби все добре, е, не було у нас таких уражень, при тому, що я вам скажу, що тут на цьому полі е, у нас такий, знаєте, вийшов як експеримент, і ми не робили отаку е, дуже потужну якусь е, технологію на це поле. Тобто дали якусь там стартову норму добрив, е, потім забрали бур'яни. У нас було одноразове внесення проти фунгіцидів, е, проти фунгіцидів, <laughs> одноразове внесення фунгіцидів проти хвороб, е, і це було у фазі, ну, кінець кущення, початок гілкування. Все, ми по прапорцевому вже е, нічого не давали, тому що, кажу, це було таке поле, яке, ну, невелика площа, і не було можливості сюди у господарстві доїхати на цей, на цей невеликий кусочок. Бачимо, що і Карміна, і Фінола сформували гарний врожай, гарний вигляд на полі. Тому, якщо вам треба гарний врожайний сорт, який швидко вам звільнить поле, для того, щоб ви мали можливість там сіяти ще другий урожай збирати, або з інших причин вам треба, щоб звільнилося поле, то сорт ячменю озимого Фінола від Заатбау ПРОБСТДОРФЕР, можете собі його придбати і бачите, наскільки от гарний і потужний він виглядає. Е, Карміна, бачите, теж гарно сформований врожай, десь на тиждень він буде пізніше збиратися, але Теж гарний, бачите, потужний колос, шестирядний, і один, і другий ячмінь, бачите, вони шестирядні, ось такі гарні у нас колоски. Тому, кому потрібен якісний насіннєвий матеріал озимого ячменю, звертайтеся, наша компанія «Мультиагроком», співпрацює компанія Заатбау ПРОБСТДОРФЕР, будуть в наявності в нас і Карміна, і Фінола, також є хороший перевірений сорт Заатбау Маріса, який вже давніше на ринку, це шестирядних ячменів, з дворядних ячменів, Ханелоре, звичайно, я думаю, що хто сіяв, той знає. Це ті ячмені, які нам спокійно дають вісім-дев'ять тонн врожаю в наших умовах, при наших технологіях, при тому, що це не, не суперінтенсивні технології, це нормальні технології, які забезпечують нам ось такі результати. Тому маєте потребу, звертайтеся, пишіть, дзвоніть, пишіть у коментарях, можливо, хтось уже вирощував, які, які у вас результати. Ось така інформація на сьогодні, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!